Всім привіт, вітаю, друзі, на каналі Питаємо в ТАРО. Ну що, із Франції чуються, чуються такі думки, що начебто треба вже виходити із НАТО. Давайте подивимося, це думка всієї Франції чи окремого якогось політичного крила, ну, можливо, проплаченого Путіним. Ми вже чули, да, про таке крило, як і партію Марі Ле Пен. От вона дуже сильно підспівує Путіну за путінські кошти або гроші. Давайте подивимося, чи дійсно, дійсно Франція хоче вийти з НАТО. А ви знаєте, цю позицію відстоюють не всі. Не всі, одиниця. Да? Тобто є людина, яка бореться з цим. Це е, заява по дураку, скажімо так. Заява по дураку, використовуючи високу політичну трибуну якогось політичного лідера. Дурацька заява, пов'язана із політичною боротьбою. Ну, скажімо так, це спланована, спланована ситуація. Для того, щоб заставити говорити, для того, щоб засвітитись як далекоглядному політику, щоб заставити про себе говорити. Отак от. Тобто, я б сказала, що чистої води піар-кампанія оцього політика, який порушує цю проблему, це питання. Говорити, обговорювати це. Засвітитись треба людині. Відмовитись. Це такий, знаєте, інформаційний вкид. Інформаційний вкид по дураку, щоб обговорювали. Щоб обговорювали. Тому що... Чому? Тому що треба взяти якийсь політичний успішний реванш. Засвітитися як такому успішному політику. Чистої води піар-кампанія. Чи буде Франція виходити, робити офіційні заяви? Чи думає взагалі Франція виходити із НАТО? Чи хоче і буде виходити Франція із НАТО? Рішення. <clears throat> Тут, тут все опирається, швидше всього, знову ж таки, для того, щоб вийти, треба відмовитись від якихось законів. Відмова падає, так, на закон. Відмовитись від законів. Тобто, можливо, скасувати якийсь закон, можливо, так як і в Україні, членство в НАТО вписані в Конституції і так далі. Тут я не знаю, чи вписано на них, чи не вписано, але для того, щоб все-таки вийти і відмовитись, вийти з НАТО, відмовитись від, від НАТО, треба відмовитись від Від якихось законів. Реалізувати цю ідею. Реалізувати ідею страшно. Ні, вони побояться реалізувати ідею. Відмовитись від НАТО. Чи вийде Франція з НАТО? Вони тоді втратять конкурентність. Якщо вони вийдуть з НАТО, вони зазнають краху, вони втрачають конкурентність, конкурентноздатність. Вони, на, вони наражаються на дуже болючий удар, якщо вони вийдуть з НАТО. Тому, швидше всього, що вони будуть в партнерстві. І знаєте, як тут удар і, і по НАТО, по партнерству в НАТО. Ні, це дуже болючі, дуже болючі процеси або процес виходу, і буде і для партнерських стосунків, і для самої Франції, і для НАТО, і для Франції. Чи вийде? Це важкий шлях, буде багато проблем, старі, старі партнери. Буде багато проблем, якщо старі партнери підуть іншою дорогою. Розумієте, але ще я так скажу так, що у цій організації, в цих партнерських стосунках є багато, багато проблем, і через ці проблеми можуть йти члени цієї організації різними шляхами або іншими шляхами. Можуть піти. Але це дуже, дуже повільний, дуже повільний рух. Тут стабілізація, стабілізація дому дуже, дуже сильно похитнеться і ослабиться. Ви знаєте, я не бачу, я не, не, не скажу, що Франція готова і вона вийде із НАТО. Ні. Це болючий процес, вони розуміють, що вони наражають свою, свою країну на небезпеку, на болючі удари. Так? Дивіться, втрата конкуренції, це підставити під удар, це послабити свій дім, це створити багато проблем потім. Не бачу. Вони прекрасно, адекватно розуміють, що цього робити не можна в нинішніх умовах. Якщо не створений інший якийсь блок, то покидати зараз, на даний момент, цей блок – це нерозумно. Поки ні. Значить, дивіться, я теж робила розклад про НАТО, і він буде реформований. Можливо, там падає смерть, тобто це реформи. <coughs> Чи реформують вони його всередині, щось будуть змінювати, чи взагалі вийдуть з нього, а потім створюють, створюють новий. Але він однозначно буде реформований. Буде, ця організація буде реформована. Так, в підсумку, що з цієї затії, про яку говорить цей політик, вийде, нікуди вони не дінуться. Вона забуксує все з пустого, це так скажемо, болтовня з пустого в порожнє.
Багато розчарування, це неприємні розмови такі, розумієте, відійти, вийти, да, стати відлюдником — це розчарування, це ресурс, це маніпуляції, скажімо так. Це болтовня, це маніпуляції. І швидше всього, що оцю болтовню з пустого в порожнє ініціює, ініціює дьявол за кошти. Тобто той політик, він все це робить для того, щоб, ну, розколихати ситуацію, можливо. Але тут я не бачу, навіть оці заяви, вони абсолютно ніяк не, не, не відіграються на НАТО і на Франції. Абсолютно. Послухають, поговорять, пообговорюють. Я думаю, що давно вже країни обговорюють, що дає НАТО і чого не дає НАТО. Да? Але ні, тут, тут більше схоже на те, що заказна, заказний черговий оцей політик просто робить такі заяви і все. Чи вийдуть вони? Ні. Руйнація, смерть. Іде. Тут основна ідея дьявола, дивіться, да? Це, це ідея належить дьяволу, ідея дьявол випадає, да? Щоб ідея дьявола, щоб розгромити, знищити і по смерті. Смерті башня — оце ідея дьявола, зруйнувати оцей союз. Що він, він давно це намагається, через Трампа намагається зробити. Так, Трамп теж починає говорити, що треба, треба виходити з НАТО, і тут він провокує конфлікт між країнами, всередині між країнами НАТО і так, і так далі. Це робота, ну, Путіна, Росії. Під, ну, добряче проплатили, звичайно. Чим це закінчиться? Нічим, уходить до інших берегів. Стратегія і тактика. Ну, бачите, тут стратегія і тактика розбалансувати військову загрозу. Дьявол. Розбалансує ідея, да? Ідея, дивіться, оцим знищенням цього союзу знищити і розбалансувати цю, ну, єдність, да? Стратегію, тактику цього НАТО. Так. Усунути, усунути і знищити як загрозу, тому що дама мечова – це загроза. Усунути таким чином загрозу. Ні, ні, абсолютно. Абсолютно поболтають, на цьому, я думаю, закінчать. Дуже активно втручається в цю ситуацію, роздмухує, просто сильно роздмухує.
Заради. Ну, я вам скажу так, на активно працюючи і створюючи таку ситуацію, цей е, політичний лідер, е, політичний французький діяч, так званий, да, він досить сильно піариться і заробляє на темі війни. Ні, я не думаю, що е, Франція вийде із, із НАТО. Абсолютно. Все це болтовня, проплачена Путіним, швидше всього. Дякую вам за увагу, дякую за підписки, за ем, <clears throat> те, що ви дивитеся мене, е, за те, що залишаєте свої коментарі. Е, На все добре, до побачення.